Знову ми разом, всім привіт, з ким не бачилися. Зараз подивимося, може за тестю ставок, тільки другий. В принципі, тут эти діти купаються. Ми зараз проїдемо далі. Потрогать рукою, яка вода. Бачите. Не люблю багато внимання. Зараз з'їздимо на другий ставок. Подивимося. Так. Ви в мене на голові. Постараюся сильно не крутити головою, щоб ви рівненько все бачили. А ось, кстати, а потім вилазить погано. Ну, якщо купаються, значить вода сносна. Ай, там хреново, там хтось. Там хтось є. Там такий місточок. Може, вони ще зва... звалять, звалють. Кстати, вітер такий. Може бути прохолодно. Я не пойму, де той місточок. Вау, а його немає вже, все. Його или убрали, или змило. Прикиньте, самі стовпчики стоять. В прошлому році літом я там раз покупався. Так, що там вояки у нас катаються.
Ніхера себе на джипі куди на гору виїжджає? Нормально. А ну сейчас попробуємо. Це він спустився, тепер хоче так і піднятися. Хоча би попробувати, яка вода. А он хтось рибу ловить. Та й, походу, він не виїде. Зараз спустимося вниз. О, бачите мою тінь? Ого. Заскочу, я думав, він не виїде. Шо, привет, корова, привет. Так, а я тут проїду. Та не хочеться на гору подиматися. Ай. Пейзаж. Ай, скорость я щас собі уграю. По приколу виїхали. Тепер вниз спускаються чи що.
Чи може поїхати попробувати на цей? Ну не пойму, що то за це, що вони вичисляють? На першому ставку з дітворою. Я не пойму, нафіга вони з гори на гору катаються. Що за бредятня? Ну тут такі заходи для рибаків, а для купання не дуже. Дивіться, які містинки. Ну, для рибаків непогано. Опа! Полотенце взяв на всякий випадок. І там стоїть.